Росія цілеспрямовано, так би мовити, напрацьовувала свій статус за рахунок України. В результаті було чимало війн та протистоянь, в яких слово Росії важило більше, ніж слово України. Це також варто зазначити. Але разом з цим я буду першою людиною, яка буде проти політики жертви, чесно. От після війни скільки завгодно, але тільки не під час війни, чесно. З одного боку, ми маємо, звісно, пам'ятати, але не треба переносити політику жертви в політичне поле. Ну да, ми маємо сказати, що так, Україна довго була під ковпаком Росії, так безпосередньо це все правильно. Ну, тобто Росія активно викачувала ресурси з України, активно користувалася політичним та культурним надбанням України, ну, тобто всіляко асимілювала українців, там довга історія. Може, колись я повернуся все ж таки до історичних роликів, бо я за ними також сумую, але зараз я хочу допомогти в політичному плані. Тож, це вкрай тривала та екзистенційна війна.